Привіт, друзі! Це канал по продажі, ведучий я, Роман. Що з приводу клієнтоорієнтованості в Україні, то це, ну, в деяких місцях це вау, в деяких місцях це повна дупа. Я вам приведу просто приклад, я не розумію. Взагалі, я так завжди думав, що чим вища ціна, тим краще має бути обслуговування і клієнтоорієнтованість, але, як показав мій досвід, це не так. Я робив три покупки. Ось, наприклад, я замовляв собі крісло з Тіктоку, просто прямий ефір. Я замовляю, там мені все відправили, супроводжують. Тобто я там щось не міг зібрати, його там щось у мене зайві винтики були, мені все розібрали, мені все підсказали. Тобто супровід, все супер. Другий варіант, там я замовляю постійно спортивні добавки, там так, там протеїн, креатин, там вітаміни. І ну, там постійно там так, вітаю, Романе, там те, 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 знають уже, яку марку я люблю, які добавки, там, то есть, ну, там все просто, там ще вираховують, і в кінці: "Романе, з урахуванням вашої знижки там буде така-то, така-то сума". Ну, мені дуже подобається. А тут замовляю двері, ну, чек 21 тисяча, і я вибачаюсь, ну, там таке ставлення до мене, наче, ну, я вам чесно кажу, у мене перший раз в житті таке, чек 21 тисяча, так? І я прошу, вона мені скинула фотки, я прошу: будь ласка, скиньте мені посилання, щоб я передивився характеристики там даної моделі, там, на що мені відповідь: у мене зараз є справи важливіші, я зараз з ними закінчую і вам відправлю. Коротше, мене взагалі вибило з тапок. Я думав, що клієнт там має бути на першому місці в будь-якій компанії, але, як показує досвід, це не так. Ну, реально, ну, чек 21 тисяча, а мене просто, ну, сказали, що, типу, у мене є справи важливіші. Мене з тапок прямо вибило, чесно. Така клієнторієнтованість приведе до великих збитків компанію. А точніше, один співробітник може привести компанію до великих збитків.